У селі Бережанка Горохівського району увічнили пам'ять добровольця батальйону Нацгвардії імені Кульчицького Тараса Герасимюка. Боєць загинув п'ятого січня у Донецькій області. На будинку, де він жив, відкрили меморіальну дошку. Вшанували пам'ять патріота близькі, односельчани і представники районної влади.
Тарас Герасимюк не дожив до двадцятиріччя усього п'ять днів. У січні цього року в автокатастрофі під час ротації загинули дванадцять нацгвардійців. Серед них був Тарас. Рідні кажуть, він ріс добрим хлопцем, ним пишалися.
Таке якесь відчуття справедливості в нього було, такий він собі був. От все мало бути так, як чесно, щоб ніколи нікого не обманув, ніколи він нікому нічого поганого не зробив, ніхто його ніколи не замітив, що він десь там з якоюсь компанією зв'язався. І дуже рвався в армію йти. Два роки назад він навіть хотів на контрактну службу піти з військкомату, тільки через травму руки його не взяли туди.
Тарас виріс у селі Бережанка, тут навчався до дев'ятого класу. Поки мама їздила на заробітки, хлопця виховувала бабуся. Він виріс патріотом. На будинку, де жив, про героя нагадуватиме меморіальна дошка із його портретом.
За ту Україну то він ну, стояв на своєму. Бачите, він такий був, йому не треба було нікого, нічого, тільки треба було самостійного життя. Він добивався, щоб було, щоб молодь вчилася, жила і щоб Україна процвітала. А в нас, бачите, війна, війна.
Хлопець був активним учасником столичного Майдану, а коли російсько-терористичні війська вторглися в Україну, вирішив іти до війська. Про це рідним не розповідав до останнього. Викладачі коледжу, де навчався Тарас, запам'ятали його як активного студента.
Я навіть особисто його просила, кажу: Тарас, ви ще дуже юні. Якщо надумаєте, бо ж слухи вже мені дівчата розказали, що він хотів добровольцем в Нацгвардію вступати. Я його просила, кажу, порадьтеся з кимось з дорослих, з батьками, прийдіть до мене, ми обговоримо.
У Бережанківському будинку культури відбувся вечір пам'яті героїв. Краяни вшанували всіх патріотів, які полягли за Україну. Учні та педагоги місцевої школи підготували творчі номери.
У нас двоє загинуло: Ігор Сливка і Данилюк. І це Тарас, якби третій, ну, ховали його в Городищах, але він наш, ми рахуємо, горохівський, тому що навчався він в нашій Бережанківській школі. Це взірець мужності, взірець відваги був. Це хлопець, який віддав своє життя, щоб над нашою Горохівщиною було безхмарне мирне небо над нашою волинською землею.
Від будинку культури до хати, де мешкав Тарас Герасимюк, пройшла скорботна хода. Її учасники поклали квіти до меморіальної дошки бійця.